Вітаю вас! Сьогодні двадцяте липня, Київська область, місто Біла Церква. Пропоную до вашої уваги персик Екстрім шість. В цьому році плодів зав'язалося небагато. По розміру вони також не сильно такі, як я б хотів би. Було знято три дні тому менші плоди сто двадцять - сто п'ятдесят грамів. І потім пішли дощі. І не було можливості ні зробити зйомку, ні зірвати плоди. Вони розміщені поодиноко. Більшість трішки є на верхівки. Вони вже починають перезрівати. Зараз я їх буду зривати. Покажу вам. Не зривав всі плоди в технічній зрілості по причині, що е, мені був малий цукор. Вони б дійшли, але я вирішив повисіти, і тут дощі мене трошечки мені зіпсували мої плани. Сам сорт прищеплений на маньчжурський персик. Дерево високе, добре розвинене, але врожай недовантажений цей рік. І ще тут така моя провина. Дерево посаджене біля колоновидної яблуні, іде конкуренція коренів і страждає із-за цього і недобором цукру, і не може нести гарну врожайність. Я його перещепив на мигдаль і хочу за ним поспостерігати. Це всі плоди, які я зняв з дерева. Плоди дуже міцно тримаються, при перестиганні не опадають. Вітром їх об гілки побило деякі. От, це найбільший плід. Зараз, зараз ми зважимо, перевіримо цукор. Так, найменший плід, отакі плоди я позривав, отакі найменші плоди, штук десять позривав, вони пішли на вареню. сто тридцять, сто дванадцять, найменший плід. Середні плоди сто сімдесят три і найбільший двісті тридцять п'ять грамів. Опушки немає в нього. Зараз розріжемо, подивимось.
Таке має забарвлення, плоди, які на сонечку. М'якуштаючий. Високого цукру в ньому немає, <clears throat> але кислоти зовсім немає. Зовсім зовсім. Хто не любить такі дуже солодкі, Екстрім шість, ну, в моїх умовах він себе так показує. Зараз менший плід, тут буде невисокий цукор. Мені цікаво. Якщо порівнювати його з Шугартаймом, Шугартайм мені набагато солодший і набагато смачніший. Бо він солодший. Ось бачите, маленький плід, я їх завжди стараюся видаляти раніше. вісім. Але кислоти зовсім немає. Коли його поїдаєш, таке враження, що він солодкий, а коли міряєш кислоту, ой, кислоту цукор, то його там небагато. І цей плід трошки солодший повинен бути. Ну, дванадцять з половиною брікса. Це непогано. Персики тринадцять, чотирнадцять, дванадцять, і які не мають кислоти, вони на смак солодкі за рахунок того, що кислоти немає. І це дуже приємно. Отака реальність в цьому році. Бачите, перестигають, трошечки передкривають носики, але його зриваючи в твердому стані, в технічному, він два дні полежить і він стає чудовий персик. Так що з цим проблем немає. Це моя помилка, що я перед дощами не зняв його. Потрібно було пробрати хоч такі більші плоди. Такий маємо результат по цьому року. Всім дякую за увагу, гарних вам врожаїв, хай вам щастить, до побачення.